Між Європейським Союзом та Китаєм розгорається торгівельна війна через мита на електромобілі.
Switching gears to Europe, the European Union's trade war with China over EV tariffs is heating up. Commission Chief Ursula von der Leyen spoke out on Monday, suggesting the need for fairer competition.
Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн виступила із заявою про необхідність чесної конкуренції.
Es geht darum, dass wir Fairness It's about creating fairness for Europe as a production location and that we have a level playing field.
Йдеться про справедливість для європейських виробників та про те, щоб у нас були рівні умови.
Haben.
Вона сказала, що блок веде переговори з Пекіном, щоб знайти рішення, такі як цінові зобов'язання чи інвестиції в Європу.
She said the bloc is currently negotiating with Beijing to find solutions like price commitments or investments in Europe. French President Emmanuel Macron also defended the bloc's move to impose tariffs on Chinese electric vehicles.
Президент Франції Еммануель Макрон також виступив на захист запровадження мит на китайські електромобілі.
Traverse un moment difficile parce qu'il y a une contraction du marché européen.
Зараз скрутний час, бо європейський ринок зменшується, а конкуренція з Китаєм дуже висока.
This is a difficult time because there's a contraction of the European market and a very strong Chinese competition.
Якщо в Китаї виділяють субсидії для певних виробників, то ми можемо запроваджувати мита, щоб компенсувати це, інакше ми граємо за несправедливими правилами.
When you have subsidies on certain manufacturers in China, it's normal for us to impose tariffs to compensate for it. Otherwise, we're not playing with equitable rules.
Свої заяви Макрон і фон дер Ляєн зробили в той час, коли у Парижі проходить найбільша автомобільна виставка в Європі.
Macron and von der Leyen's comments come as Chinese and European automakers clashed at the Paris Car Show, which is Europe's largest auto expo.
Китайський автогігант BYD відреагував на плани ЄС, заявивши, що мита лише призведуть до зростання цін і відлякають покупців.
Chinese EV giant BYD had a warning for the EU, saying the planned tariffs will only lead to higher prices and deter buyers. The Paris Auto Show kicks off as European car makers face a competition crisis, with new Chinese vehicles hitting the market in Europe.
Автосалон у Парижі стартував у той час, коли європейські автовиробники намагаються протистояти конкуренції з боку Китаю.
Here's a closer look.
Driverless cars, monster trucks, and electric vehicles.
Безпілотні авто, монстр-траки та електромобілі.
This year's Paris Auto Show promises to be a return to former glory.
Цього року автосалон обіцяє повернути Парижу минулу славу.
Freshly launching its new robotaxi, Tesla returns for the first time in 6 years.
Уперше за 6 років на шоу повернулася компанія Tesla, показавши своє нове роботаксі. Але основну увагу приділяють конкуренції між Китаєм та Європою.
But the main focus will be competition between China and Europe.
У цьому автосалоні беруть участь кілька китайських виробників, тому мені дуже цікаво, які в них інновації.
Європейська автомобільна промисловість занурилася у кризу. Stellantis, BMW, Mercedes та Volkswagen недавно попередили про загрози.
Наступ Китаю на європейський ринок кине нам виклик, і я сказав би жорсткий виклик.
У Євросоюзі кажуть, що Китай наповнює ринок дешевими електромобілями. Країни ЄС проголосували за введення мит до 45% на такі автомобілі.
Я думаю, що це не дуже гарна ідея, бо ми отримаємо таку собі ланцюгову реакцію на дуже важливому китайському ринку.
Китай уже завдав удару у відповідь по французькому бренді, а також погрожує митами на імпорт свинини та автомобілі з великолітражними двигунами.
Так, це дуже жорстке ринкове середовище, зростання регулювання та протекціоністські заходи. Наше середовище складне.
Для Volkswagen це може означати закриття заводів у Німеччині вперше в історії компанії.
У Німеччині ми не станемо дешевшими, але ми маємо виправдовувати свою вартість інноваціями.
Expensive.
Цього тижня у Парижі європейські автовиробники демонструють блиск та гламур. Боротьба під капотом, можливо, тільки починається.